Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте розпочинати. Діти, нас мишенята запросили до себе з ними погратися. Давайте їх спочатку порахуємо. Скільки всього мишенят? Молодці, дітки, всього сім мишенят. А ось ще один прибіг. Скільки стало всього мишенят? Молодці, всього вісім мишенят. Мишеня приніс сир. Як ви гадаєте, потрібно ділитися? Так, звичайно. На скільки частин потрібно розділити сир? Так, вірно, на вісім частин, тому що в нас вісім мишенят. Давайте порахуємо, чи всім вистачило сиру. Скільки мишенят? А скільки шматочків сиру? Що потрібно зробити, щоб стало порівну? Одне мишенято заснуло і залишилося без шматочка сиру. Ану, нумо, біжи і знайди свій шматочок сиру. Ось як швидко прибіг. Порахуйте, чи всім вистачає сиру. А тепер відгадайте загадку. Ця цифра з якимсь секретом, з надзвичайним силуетом. Подивись, які дива, де в ній ноги голова. Два кільця, як не дивися, здогадались? Цифра вісім. Діти, подивіться, на яку цифру схожі ці предмети. Так, правильно, на цифру вісім. Якщо два бублики нулі покласти поруч на столі, то скільки буде? Відгадайно, що там гадати? Та звичайно. Хто два сказав, той помилився. Ні два, а значно більше. Цифра вісім. Вісім цифра, як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. З-під паркану видно вісім лапок. Скільки котиків у дворі? Так, два котики. З нірок виглядало вісім хвостів. Скільки всього мишенят? Молодці, всього вісім мишенят. Мишенята пропонують вам навчитися писати цифру вісім. Потренуйтеся разом з ними. Молодці, діти, ви впорались.